Добрий день, дітки! Сьогодні нас запросили в гості. А хто нас запросив, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Правильно, ходімо в гості до білочки. Гляньте навколо, скільки грибів виросло, а білочка збирає грибочки, настромлює їх на сухі гілочки та сушить на зиму. Але порахувати їх не вміє. Допоможемо їй. Скільки грибочків висить на гілочці? Так, один. А ось білочка несе ще один, начепила його на гілочку та й побігла за іншим. Скільки грибів стало на гілочці? Один, два. Що зробила білочка, щоб отримати число два? Так, до одного грибочка додала ще один. Ось вона несе ще грибок. Скільки стало грибів на гілочці? Один, два, три. То що потрібно зробити, щоб утворилось число три? Так, до числа два додати один. Пробігав галявиною їжачок і подарував білочці ще одного великого гриба. Давайте порахуємо разом, скільки грибів стало у білочки. Один, два, три, чотири. Всього чотири гриба. Число чотири позначається цифрою чотири. Ось як вона виглядає. А щоб її запам'ятати, давайте уважно розглянемо її та вивчимо про неї віршик. А чотири, а чотири дуже схоже на вітрило. Навіть вітер про це знає і вітрило підіймає. Білочка пропонує викласти цифру чотири з лісових горішків. Як ви думаєте, скільки потрібно паличок, щоб викласти цифру чотири? Так, три. Давайте викладемо цифру чотири. Білочка-мілочка – добра господиня. В неї є горішки, шишок повна скриня. Ось метнулась білочка, заховалась в скриньці. Це вона готує нам усім гостинці. Білочка хоче пригостити нас горішками, але горішки не звичайні, а й з завданнями. Перший горішок. Необхідно назвати, чого буває тільки чотири. Так, ніжок у стола, лапок у білочки, коліс у машини. Другий горішок. Білочка виставила грибочки. Давайте з вами їх порахуємо. Один, два, три, чотири. А тепер давайте знайдемо відповідну цифру, що позначає цю кількість.
Так, це цифра чотири. Третій горішок пропонує нам пограти. Давайте розглянемо, хто в нас тут зображений. Білочка, їжачок, зайчик і котик. Хто тут зайвий? Так, котик. А чому? Так, котик – це домашня тварина, а білочка, зайчик і їжачок – це дикі тварини. Розгляньмо наступний малюнок. Що тут зображено? Морква, кавун, картопля, капуста. Що тут зайве? Так, кавун. А чому? Так, кавун – це ягода, а морква, капуста і картопля – це овочі. Розгляньмо наступний малюнок. Хто тут зображений? Зайчик, синичка, горобчик, голуб. Хто тут зайвий? Так, зайчик. А чому? Правильно, зайчик – це дика тварина, а синичка, горобець і голуб – це птахи. Молодці, діти. Четвертий горішок. Білка ще й торгує трішки, продає свої горішки лисиці сестриці, горобцю, синиці, ведмедику волохатому та й зайчику вухатому. Всі ці звірі та птахи прийшли до білочки по горішки. Давайте визначимо, де хто знаходиться. Де знаходиться синичка? Так, вгорі. А лисичка? Правильно, внизу. Де знаходиться горобчик? Молодці, справа. А ведмедик? Так, зліва. А де знаходиться зайчик? Правильно, посередині. Діти, білочка дуже рада, що ви приходили до неї в гості. А наше заняття закінчилося. До побачення.